Сьогодні ми робимо роборуку, і ми зробимо і побачимо, що краще бере предмети. Чи рука така, як є, чи технорука. Ми будемо нею користуватися і побачимо, чим зручніше брати предмети. Будуть всякі скульптури, навіть дуже, дуже пухнаста водичка. І палець, який рухається, в нас буде. Хіба це не класно, неймовірно. Шланг, пружинки. То що ж, чого чекаємо? Будемо тепер конструювати. Зібрав всі пальці, тепер їх з'єднуємо. Боже. Тепер ми склали пальчики і тепер ми продовжуємо.
Всі деталі готові. Будемо тепер збирати. Рука готова.